Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, я знову зі своїми красенями. Ось такі вони у мене через добу. Довелося все ж таки, я на деяких листочках позрізала кінчики, ось як ви бачите. Тут, ось тут. І більше все ж таки постраждав цей меншенький, йому більше дісталося. Вийшло так, що там, де були квіти, вони їхали упаковані, так зібрані до кучі, і ті листочки, які торкалися квітів, звісно ж, все ж таки примерзли. Через добу вони стали такими коричнюватими, і я вирішила з захватом зеленої частини все ж таки їх позрізати. Як ви бачите, ось краєчки ще у деяких є, ну, такі ніби трішечки-трішечки жовтуватенькі. Ну, я думаю, що все ж таки все буде добре. Не на всіх зрізала, де були, на мою думку, більш найгірша ситуація. Там коричневий кольор проявився, ну, так як отут на пафові, ось ви бачите. Отак було і на цимбах. Ну, ось один листочок залишився. Ну, я його не зрізала, він такий коричнюватого кольору теж. Ось, як ви бачите, з цього боку проявляється краще. Ну, буду, звісно ж, спостерігати. Якщо будуть якісь негативні зміни, буду вам показувати. Бульби добрі, уже усе. Я познімала у деяких сухі чешуйки, для того, щоб якщо якась волога в них була, то воно не було біля бульби. А так, все, на мою думку, більш-менш у порядку. Тому, звісно ж, буду спостерігати. Зараз вони в мене стоять окремо від моїх орхідейок, тому що поливу ще не було, протравки не було, але деякі листочки такі липкуваті. Тому, не знаю, то, можливо, від мокрих було квітів, але все ж таки я тримаю їх окремо. Це я їх сюди принесла для того, щоб вам показати. Ось отакі красені. Тож будемо спостерігати, що буде надалі. І дякую велике всім, хто відгукнувся, хто написав. Дівчатка, ви неймовірні. Усім велике дякую. І на цьому все. До зустрічі у наступних відео.